Рада вітати на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні ми поговоримо, як стати підприємливим. А розкажи, чи вмієш ти заощаджувати? Що означає бути заощадливим? Уважно розглянь малюнки і розкажи, а що треба, аби зробити покупку? Постав відео на паузу, поміркуй, поділись своїми думками. Отже, коли ти щось хочеш купити, спочатку треба поміркувати, обрати, що саме тобі потрібно, що ти хочеш купити. Треба заробити грошей, бо без грошей не можна зробити покупку. Маючи гроші, треба піти до магазину і здійснити покупку, тобто купити те, що потрібно, або те, що обрав. Роздивись уважно малюнки. На твою думку, хто з дітей заощадливий? Хлопець, який набрав забагато речей в магазині, чи дівчинка, яка обрала найнеобхідніше? Давай пограємо. Що можна придбати в магазині? Назви якомога більше товарів, які можна придбати в цьому магазині. Порахуй, в якому магазині ти назвеш більше товарів. Продуктовий магазин, магазин товарів для спорту чи магазин іграшок. Отже, постав відео на паузу, називай та рахуй, де ж більше. Уяви таку ситуацію. Ти продавець в продуктовому магазині. Порадь покупцеві, які кращі продукти придбати для приготування торту. Ти продавець у книгарні. Порадь, яку книгу краще подарувати дівчинці, яка навчається в другому класі. А зараз ти продавець в іграшковому магазині. Порадь, який подарунок найкраще придбати маленькому хлопчикові на день народження.
Підприємливий – це означає кмітливий, який уміє активно діяти. Обери ті риси, які, на твою думку, повинні бути у підприємливої людини. Отже, постав відео на паузу, прочитай всі риси і обери саме ті, які, на твою думку, повинні бути у такої людини. Творча, самостійна, сильна, смілива, впевнена, працелюбна, надійна, енергійна, лінива, хитра, пунктуальна. А можливо, всі ці риси підходять для підприємливої людини? Поміркуй. А давай дізнаємось, чи маєш ти якості підприємливої людини. Візьми аркуш паперу, напиши своє повне ім'я, а потім добери до однієї з літер свого імені назву власної якості, сильної сторони. Напиши своє повне ім'я, поміркуй про свої власні якості, про свої власні сильні сторони. Саме усвідомлення власних переваг допомагає людині досягнути бажаного та бути підприємливою. А чи вважаєш ти себе підприємливим? Для підтвердження своєї думки наведи приклади. Отже, поміркуй, поділись своїми міркуваннями й думками зі своїми рідними, або з друзями, або з однокласниками. Чи підприємливий ти? Давай пограємо в гру «Купівля корисності». Я тобі запропоную товари, обери будь-який товар і дай відповіді на запитання. Яку користь шукають споживачі, роблячи цю покупку? І чи варто купувати цей товар? Отже, я пропоную тобі фарбу, яка може пофарбувати волосся в зелений колір, телевізор, вазу для квітів або взуття. Обери будь-який товар і дай відповіді на запитання. Постав відео на паузу. Якщо не пам'ятаєш запитання, повернись назад і поміркуй.
Якщо ми розуміємо, чому люди щось купують, тоді ми краще знаємо, що ми їм продаємо. Ми продаємо корисність, а не продукт. Це стосується багатьох життєвих ситуацій, що їх також можна описати як продаж. Переконання когось щось зробити, ведення переговорів, навіть навчання. Різні люди шукають різні товари. А далі робота у друкованому зошиті на сторінці двадцять п'ять. Дякую за увагу. До зустрічі!